Лесик, Юлік. Я мегапопулярний Дзідзьо, ми вже готові знімати. Дивіться, у Юліка гарна клавіша. То ще клавіша нема, то сучасна, то мідія клавіатура, але він має дуже круті звуки. А Лесик має гітару дуже гарну. А я маю такий о інструмент. Там встроєний мікрофон, але якщо хтось на мене буде нападати, то я можу дати по, по тім'ячку або <laughs> тако, хлоп. <laughs> Ось тако. Ми записуємо кліп на пісню "Я і Сара". То буде хіт, якого Україна вже давно чекала і не мала. Роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Як там? Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Все, хватить. Ви, ви далі вчіть на пам'ять, на пам'ять все вчіть.